Привіт усім! Сьогодні ми хочемо розвіяти популярний міф про те, що в Іспанії всі платять 45% податку зі своїх доходів. Це дійсно так? Залишайтеся з нами, щоб дізнатися правду про податкову систему Іспанії. В Іспанії діє прогресивна шкала податків на доходи фізичних осіб. Це означає, що відсоток податку збільшується зі зростанням доходу. Ось як виглядає шкала. Але чи означає це, що якщо ви заробляєте 60 тисяч євро, то сплатите 45% податку? Ні, не зовсім. Багато хто помилково вважає, що цей відсоток застосовується до всієї суми доходу. Насправді податок розраховується поступово за кожним діапазоном доходу. Припустимо, ваш річний дохід становить 60 тисяч євро. Використовуючи калькулятор податків, можна побачити, що ваш чистий дохід після сплати податків складе приблизно 42 тисячі євро. Це означає, що ваш ефективний податковий відсоток складає близько 30%, а не 45%. Але як це можливо? По-перше, із заробітної плати вираховуються соціальні внески, які в перший рік становлять фіксовану суму 85 євро на місяць. Далі існують податкові вирахування, які можуть знизити оподатковуваний дохід, стандартні вирахування, не потребуючи доказів, сімейні вирахування, оплату хесторії, витрати на ваш бізнес та інші. Після всіх цих вирахувань отримуємо суму, яка підлягає оподаткуванню. І тут податок розраховується поступово за кожну сходинку доходу. І в перший рік цей податок може бути близько 20-25%. Отже, ефективний податок, включаючи соціальні внески, для доходу в 60 тисяч євро насправді зовсім не 45%. Це демонструє, як важливо розуміти деталі податкової системи, перш ніж робити висновки. Сподіваємося, це відео допомогло вам краще зрозуміти, як функціонує податкова система в Іспанії. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися на наш канал для отримання більш корисної інформації.